Вітаю всіх! Я хочу зробити ще таке відео. Бачила, багато тарологів пишуть: прорив на фронті у ворога. Давайте так, у березні місяці чи буде серйозний прорив у берега на фронті? Беру всю лінію фронту. Чи буде серйозний прорив у ворога по лінії фронту? У березні місяці. Емоції. Прорив. Застій там. Та, певний, ну, хитрі дії, ну, прям серйозного прориву, щоб. Не бачу. Я не бачу прям серйозного прориву. Не бачу. Там все важко виходить. Добре. Якщо ворог буде просуватися, беремо так, то де це буде найбільше? Беремо так. Ворог, якщо буде просуватися, де буде найбільше? Донецька область, Харківська область, самі пажі, Запорізька область, Херсонська область. Запорізька, Херсонська область, відразу скажу. Непогано. Так, Донецька. Що у нас? Донецька також буде стримування. Донецька буде стримування. Хитрі дії, маніпуляції. Харківська, Харківська, Харківська. Харківська. Так. Харківська, пажі. Рух кого? Оборона. У нас там оборона на Харківській області. Сила добра. Тупік. У нас тупік. Відразу кажу. Харківська область все добре. Тупік. Намагання є тупік. Ну. Дії є певні маніпулятивні тупік. Харківська область, Донецька область також маніпуляцій багато. Запорізька область. Що в нас тут? Важка ситуація. Запорізька. Руйнувань багато. Емоції зашкалюють. Війна. Ось Запорізька пекло буде там дійсно. На тему просування я не бачу, але бойові дії дуже активні. Саме чомусь Запорізька область. Ось дивіться, Донецька, багато хитрості. Харківська, багато хитрощів, оборона тут у нас. Ну, мені казали, що Харківську область ставили в приклад на тему оборони. Господи, ви знаєте, скільки це нервів коштує? Так, а що тут Херсонська область? Це Україна, звісно. Плани, думки.
Херсонська область. Ворог має хитрі дії, він буде робити ту гидоту, яку і робив. Не бачу, щоб прям були активні бойові дії просування його там. Це Херсонська область? Ні, не Херсонська. Ну, ось бачите, немає такого прориву ворога в березні. Я зовсім щоб був капець-капецний. Поки живемо.